План скільки має бути протоколів на місяць?
Одного С П П це два розкриття і мінімум дванадцять протоколів.
А який план по протоколам, по постановам на місяць?
На місяць дільничних дванадцять-п'ятнадцять протоколів.
А якщо не виконали план, наприклад?
Ну, якщо, наприклад, один не дописав, то на слідуючий місяць дописуєш, дописуєш просто більше. Не п'ятнадцять, а шістнадцять.
Стучи ему в двері, хай просипається. А в якому наряді перебуваєте?
Слідчо оперативна група.
Угу. А що ви в автомобілі спите зі зброєю?
Если бы не на камеру, я бы вам объяснил ситуацию. Просто, ну.
Голова Національної поліції. Це хто у нас?
Дніпропетровської області.
Ні, є.
Клименко Ігор.
А міністр внутрішніх справ?
Шмигаль.
Так, ну кадри точно знають, хто у нас голова Національної поліції, да?
Вы сказали, что вы спрашивать ничего не будете, я не повторила, я прошу прощения. Соромно, я повторюсь.
Ну, ну міністра ж знаєте нашого внутрішніх справ?
Вы сейчас начинаете спрашивать, я, раз- я, я теряюсь, я... Сейчас, можно я там посмотрю? Там?
Ви контактуєте з громадянами. Як в наказі десять двадцять шість написано?
Так, я визнаю, запис не вели. Я не вмикав бодікамеру.
Взагалі.
Взагалі не вмикав. Логічно. Я водій.
Документи є на транспортний засіб?
Я вибачаюсь, напевно, залишив в черговій частині е, вранці.
Лікаря де ви проходили?
Щось там в больниці, в них, я не знаю, щось не склалося. Вчора я був, ну жодного я не проходив.
Ви давали автоматичну зброю?
Ні. Ні.
А що у вас транспортний засіб службовий стоїть на одній стороні дороги, відчинені вікна, а ви весь наряд знаходитесь на іншій стороні дороги.
Ну, ми на буквально хвилину я відійшов.
Автоматична зброя є?
А нічого зі мною не.
Немає?
Ну, просто хто голова національної поліції?
Заступник голови Національної поліції, керівник патрульної поліції. Посада така. Ні. Не монастир.
Де ваша автоматична зброя? Так пішли, покажете, де ваша. Та хай лежить там, не надо брать. Молодой человек, отодвигайте. Отодвигайте диван, показуйте мені. Ну, це ж не місяць по тому було, це було на минулій зміні. Так, а ну стойте, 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 що це таке?
Не знаю, скіп...
Що це таке?
З кепки випав.
Заходимо, заходимо, ось у вашого працівника, я не розумію, звідки набої береться.
Та з кепки випав.
Що він у кепці робить?
Ходьте.
Та ну ворожейку перевірив, магазини, може з магазину воно вискочить. Магазини, може з магазину воно вискочить.
Хто відповідальний сьогодні?
Я.
Як ви контролювали? Як ви перевіряли?
Працівник поліції починає поправляти головний убор, у нього звідти випадає набой.